Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І останнє, друзі, що ми з вами вчора побачили, що стало вочевидь, це що більше немає американської армії. Кожного разу, коли мені хтось буде згадувати про американську армію, що там є спеціалісти, професіонали і все таке інше, у мене в голові буде виникати одна картинка, як американська армія розстілає червону доріжку перед міжнародним злочинцем, міжнародним терористом, і як вона плескає, зустрічаючи цього міжнародного злочинця. Ми з вами, давайте будемо відвертими, ми з вами давно вже не бачили якихось там геройств від американської армії. Те, що вони там побомбили трошечки Іран, це завдяки ізраїльтянам, які підготували все, які розчистили все, які зробили це для американців можливим, так, прилетіти і скинути бомбу. Але якихось там геройств ми від американців вже давно не бачили. Ну і зараз ми з вами побачили, чим займалась американська армія всі останні роки, до чого вона готувалася. Так, вона готувалася розстілати червоні доріжки перед міжнародними злочинцями, перед міжнародними терористами, перед тими, хто вбиває невинних людей, перед тими, хто краде і продає дітей. І це, знаєте, друзі, це така, ну я не знаю, як навіть це назвати, так, з боку американської армії. Тобто у всій американській армії, на всій військовій базі не знайшлося жодного реального військового, не знайшлося жодного офіцера, не знайшлося жодної людини з яйцями. У них там зброї повна база, який би взяв би і просто розстріляв би всю цю мерзоту, яка зібралась в одному місці, так? На одному клочку, невеликому, невеликому клочку. Тобто це, друзі, знаєте, для мене показник того, що насправді відбувається зі Сполученими Штатами Америки. Ну і ми з вами побачили вчора реальну силу американської армії. І тут, друзі, хочу з вами поділитися моїм останнім висновком, який, до речі, є дуже-дуже неприємним для Канади, для канадців, для тих українців, які приїхали в Канаду, намагаючись знайти тут мир, так, і спокій. Вчорашня конференція, вчорашня ця зустріч довели мені, що мої думки стосовно того, що американці все ж таки нападуть на Канаду, вони підтвердилися. Так, вони ще зросли. Тобто вчора ми з вами побачили, що якщо до цього там ще хтось казав, та ні, американці не послухають Трампа, та ні, американці не підуть на Канаду, якщо Трамп дасть такий Наказ. Вчора ми з вами побачили, що немає американської армії, немає американських офіцерів, є просто, ну, є такі ж самі орки, які і в Росії, і в російській армії. І ці орки виконають будь-який наказ Трампа. І ризик того, що Америка піде війною проти Канади, проти Мексики, він зараз зростає. Тому, друзі, давайте ми з вами будемо залишатися разом, давайте ми з вами не будемо відчаюватися. Канадці, хлопці такі, знаєте, крепкі. В Канаді є <laughs> яєчки, так, на відміну від Сполучених Штатів Америки. Тому прогулянка не буде легкою для американської армії, якщо вони наважаться піти проти Канади. Давайте ми будемо з вами і далі разом спостерігати за тим, як будуть розгортатися події в світі, в Канаді, в Україні, навколо наших країн. Для цього нам треба залишатися разом і підтримувати один одного. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки цьому відео. Не забудьте, будь ласка, написати мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, що відбулося на Алясці. Чи ще існує Америка як демократична країна, і що ви думаєте стосовно американської армії після того, що ми з вами побачили. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!